Всім гарним людям доброго часу доби. В цьому відео я хочу зробити якомога повніший огляд одного старовинного ноутбука. Знаходиться він ось в цій сумці. Сумка, я скажу вам, ну, важить ну, кілограм п'ять, напевне. Якщо не більше, ну, десь в районі, я думаю, п'яти кілограм. Тут знаходиться ноутбук, який я відновлював у мене на каналі, кому цікаве є відео, там щось близько дванадцяти серій. Про те, як я відновлював, вдалося з двох зібрати один повністю робочий ноутбук, тож можу зробити його детальний огляд. Але про все по порядку пропоную спочатку розпаковувати. Що тут в цій сумці? Отже, сумка фірмова, тут відповідно написано Compaq. Не знаю, чи йшла ця сумка в комплекті з ноутбуком, коли він продавався в дев'яносто другому році, ноутбук дев'яносто другого року. Але враховуючи ціну, про яку трошки пізніше, думаю, що ця сумка в комплекті таки йшла. Отже, інструкція користувача. Ну, така теж важкенька сама по собі книжка. Адаптер живлення. Миш. Не знаю, чи йшла компаковська миш з самим ноутом, але це справжня миш від Microsoft P S на два. Мишка, отже мишка. Відповідно, тут ще одна сумка. Ну, можна і без неї, але я вирішив показати, що сумок в той час не жаліли. Теж написано, відповідно, Compaq. І, відповідно, всередині ноутбук. Ноутбук — це Compaq L T E Lite. Це ціла у них серія така була L T E Lite. Починали ще з триста вісімдесят шостих комп'ютерів. Ну, це на чотириста вісімдесят шостому, тобто з процесором чотириста вісімдесят шість. Написано тут L T E Lite чотири тридцять три сі, тобто чотириста вісімдесят шостий процесор, частота тридцять три мегагерци. Ноутбук на даний момент повністю робочий, його вдалося відновити до стану, що він запускається навіть від батарейки. Тобто ось до адаптер не під'єднаний. Запускаю і пішов запуск. Відповідна ціна цього ноутбука на той час становила приблизно Урахуванням інфляції це десь так. Ноутбуки в ті часи були дорогі. Одинадцять! Одинадцять тисяч доларів!
No! No! Please, no! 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 No!
А ви кажете, що iPhone за тисячу доларів – це дорого. У айфона в дванадцять разів більше оперативної пам'яті. Він може вам декілька годин підряд показувати відео роздільної здатності. Цей, цей навіть ем пі три не може програвати. Хто не в курсі, для того, щоб на комп'ютері програти ем пі три файл, потрібен процесор не менше, ніж ді екс два шістдесят шість мегагерц, тобто чотириста вісімдесят шість теж вистачить, але треба в два рази потужніше. Не кажучи вже про те, що тут двісті п'ятдесят шість кольорів і так далі. І це б за тими умовами, умовами дев'яносто другого року, коштувало одинадцять тисяч п'ятсот доларів. Ну, а тоді це було п'ять тисяч доларів. А додайте всі різні аксесуари, ну, напевно, п'ять це мало, напевно, шість тисяч доларів, якщо ви хотіли мати повну комплектацію такого ноутбука в ті часи. Отже, кожен робить висновки сам. Отже, завантажилась DOS, відповідно, ноутбук повністю працюючий, але враховуючи, що на цьому екрані видко не дуже, я, що він вміє і як це все, я буду показувати вже на більш сучасному екрані. Але зараз просто розповім. Отже, що ви отримували за ці гроші? Ну, відповідно, стандартна для ноутбука це, відповідно, скорочена клавіатура, екран, екран кольоровий, роздільна здатність шістсот сорок на чотириста вісімдесят крапок і може працювати до двохсот п'ятдесяти шести кольорів. Тобто це так званий, якщо в ай бі ем пі сі світі знають, це режим, максимум він може підтримувати дванадцятий режим, дванадцять ейч, двісті п'ятдесят шість кольорів, шістсот сорок на чотириста вісімдесят крапок. Звичайно, DOS, яка зазвичай запускалась на таких комп'ютерах, вона працювала в текстовому режимі, ну і зазвичай з цими комп'ютерами запускали ще Windows, Windows три нуль або Windows три один. Ну, на час виходу цього комп'ютера вже існувала Windows три один, тому, відповідно, думаю, що ставили сюди Windows три один. Отже, що ще тут є? Дисковод. Дисковод для гнучких дисків. Максимум, що він підтримує, це один сорок чотири мегабайта, тобто дискети три з половиною дюйма, подвійна щільність, батарея. Ось така от батарея. Відповідно, вона ще нікель-кадмієва, виготовлена в Японії, дванадцять вольт, дві цілих дві десятих ампер години. Як я вже казав, процесор тут чотириста вісімдесят шість, в даному випадку тридцять три мегагерца, але йшли і інші, тобто ця серія, вона починалась з триста вісімдесят шостих, були Compaq L T E Lite на триста вісімдесят шостих процесорах і на чотириста вісімдесят шостих. Відповідно, чому саме L T E Lite, чому так називається? Ми з вами звикли, що ноутбуки – це портативні пристрої, які завжди можна взяти з собою, покласти на коліна. Взагалі в англомовному більше їх називають laptop, ніж ноутбуки. І від-, вони працюють автономно від батареї, ну, довгий час, хоча б з пару годин, і мають гарну функціональність. Але нагадаю, цей ноутбук дев'яносто другого року. Відповідно, ті часи ноутбуки, вони не були компактними. Ноутбук з гарними характеристиками, він міг важити і три, і чотири, і п'ять навіть кілограмів. І не завжди навіть він міг працювати від батареї. Але все рівно це був те, що ми зараз називаємо ноутбуком, тобто портативний, скоріш за все, це те, що тоді називали ще portable computer. Взагалі, кінець вісімдесятих, початок дев'яностих – це саме, ну, початок розквіту ноутбуків. До того ноутбуки це були, ну, такі дуже дивні апарати, які коштували дуже-дуже багато, мали невеличку функціональність. І тому в той час це тільки, як то кажуть, ринок цих комп'ютерів, він тільки набирав оберти. Якщо почитати одну з статей десь приблизно дев'яностого чи дев'яносто першого року про портативні комп'ютери, в пі сі Magazine був такий цілий випуск, присвячений портативним комп'ютерам, то там згадується декілька назв. Portable комп'ютери, ноутбук, laptop, ще, мені здається, там якісь назви. Тобто тоді все, що ви могли взяти з собою, і навіть якщо воно не живилось від батареї, а його треба було до мережі під'єднувати, але ви могли його скласти в якийсь там чемодан чи якусь сумку і понести з собою, це все був портативний комп'ютер. Так от, L T E Lite – це щоб підкреслити, що це невеличкий портативний комп'ютер, тобто легенький, легкий, але з тим і функціональний. Він важить десь до трьох кілограмів разом із батареєю, ну, якщо адаптер, звичайно, не враховувати. В той же час я кажу, що деякі тодішні ноутбуки, переносні комп'ютери могли важити і п'ять, і більше кілограм. Тобто цим L T E Lite підкреслювалось, що це портативна серія, яку дійсно можна взяти з собою. Ну і, звичайно, він за сучасними мірками він доволі таки товстий, але все ж таки на той час це був доволі таки портативний комп'ютер. І працював він від батареї, ну, залежно від того, що ви, звичайно, на ньому робили, але пропрацювати він міг більше години.
Це теж, ну, доволі таки гарний показник для тих часів. Відповідно, тут у нас встроєний трекбол, тобто це обернена мишка. Мишка тут уже є, можна з нею працювати. Це, відповідно, яскравість екрану. Тепер, ну, тут, я думаю, зрозуміло, це у нас Power, це Standby, тобто режим сну. Ну, а це індикатори. Ледь не забув розповісти про жорсткий диск. Ось оригінальний жорсткий диск з цього комп'ютера, він на двісті дев'ять мегабайт. На жаль, він не дожив до наших днів. Тут стоїть трошки інший диск. Ну, але це диск, як ми бачимо, від Seagate. І такі ставились, ну, принаймні в чотириста вісімдесят шостій моделі. З триста вісімдесят шостої там могли ще її трошки, ну, згідно документації, там могли йти трошки менше, сто двадцять мегабайт, а також трошки інші. Ну, а взагалі тут з жорсткими дисками трохи з цим біосом проблема, тому якщо в звичайному біосі, в звичайному пі сі-комп'ютері, ну, принаймні вже в Pentium, так точно, там було автовизначення жорсткого диска, можна було вручну виставити параметри. Тут можна вибирати тільки з із заздалегідь визначених типів жорстких дисків. Наприклад, тут, якщо подивитися, тут написано, що це тип шістнадцять, такий самий треба виставити в біосі. Тому з дисками, які нестандартні, яких нема в прошивці цього біоса, трошки проблема. Їх можна примусити працювати з цим комп'ютером, ну, що справді і було зроблено. А також можна, я вже робив експеримент, сюди поставити і емулятор I D E диска на ес ді-карти теж працює, все до того ж тихо, тобто якщо поставити емулятор, то це взагалі такий тихий-тихий ноутбук, але я не поставив для того, щоб, ну, було більш автентично, хоча без жорсткого диска автономність роботи була б ще б більше. Тепер подивимося, що у нього позаду. Позаду у нього ось така цікава є шторка, для чого вона, я розповім пізніше. Відповідно, це опускається. І тут що ми можемо побачити? Послідовний порт, він же ком-порт, тобто сюди можна і модем підключити, і мишку з послідовним портом. Це паралельний порт ел пі ті, відповідно, сюди зазвичай принтери під'єднуються або можна і деякі інші девайси. Сюди під'єднується ви гі а-монітор, ну, або ві джей. Це для розширення док-станції. Оцей такий невеличкий, це для спеціальної клавіатури цифрової, у мене такої нема. Ну, а це комбінований порт, сюди можна підключити або клавіатуру, або мишку. Це роз'єм для живлення. Отже, щоб не садити батарею, пропоную підключити живлення і ще раз увімкнути. І я хочу показати деякі особливості, які можливі тільки з цим вбудованим екраном. Отже, я під'єднав живлення, видко, що батарея заряджається. Вмикаємо.
Він за винятком того, що тут жорсткий диск, ну його чутно, а так вентиляторів всередині нема. Процесор тут не настільки потужний, як були вже наступні там, наприклад, процесори ді ікс два, ді ікс чотири. Вентилятор цьому процесору не потрібен. До того ж тут процесор серії ес ел, тобто це спеціально призначений для портативних пристроїв. Так, так. Поближче, щоб було краще видко екран. Отже, як в сучасних ноутбуках тут є функціональна клавіша, і відповідно вона синя, і те, що у нас тут є ще сині теж на клавішах позначки. Ці позначки через вбудований BIOS тільки на цьому в екрані, тобто тільки на його рідному екрані в ноутбуці, при натисканні клавіші функціональної і деяких клавіш F викликають спеціальні такі, ну, можна це було б зараз назвати як віджетом, але в той час це називалось трошки по-іншому. Отже, це я нажав функціональну і еф вісім. Тут повинно відобразитись час, повинен, який е, ноутбук, ну, вважає, що він зможе працювати від батареї, але оскільки він тільки увімкнувся і статистики нема, то відповідно тут у нас знаки питання. Потім, якщо функціональна і еф сім, це можна налаштовувати швидкість роботи. Оце повна швидкість, це мала швидкість, це друга. Відповідно, тут є чотири швидкості роботи, в залежності від того, яка швидкість, то процесор працює з повною потужністю або самою маленькою, відповідно, це дозволяє берегти батарею, якщо ви працюєте від батареї. Є клавіша «Заблокувати екран», не потрібна нам. Функціональна і еф п'ять – це налаштування гучності, ну, як це називають, пі сі-спікера, тобто вбудованого динаміка. О, це максимальна, ну і відповідно зменшується, майже нечутно. Функціональна і еф чотири – це перемикання між моніторами, якщо підключен зовнішній монітор. Я показував позаду, там є вихід на ви ге а-порт, відповідно, підключається зовнішній монітор. Ну і знову ж таки, можна зробити тільки на самому цьому екрані. Функціональна і еф три, але чогось вона не спрацьовує. Хоча, ну не знаю, повинна. Е, є у ньому можливість, ну чи принаймні повинна бути можливість перемикання з контраст, тобто з білого на чорному, навпаки, білий фон, чорні букви. Але чомусь воно пищить, але не спрацьовує. Але та функціональність в ньому передбачена. Отже, це що стосується цього екрану. Ну, що я можу сказати? Кути огляду, звичайно, в нього ну, доволі такі, ну, погані. Але на той час, от дев'яносто другий, да, початок дев'яностих років, кінець сімдесятих, початок дев'яностих, технологія рідкокристалічних, особливо кольорових екранів, вона тільки, ну, тільки, можна сказати, з'явилася. До цього взагалі були або чорно-білі, або навіть плазмові екрани для ноутбуків, laptop. Відповідно, очікувати від цього екрана багато чого не варто. У нього кути огляду доволі такі малі. Ну, давайте запустимо Windows. Запускається клавіша Win із-під DOS. Windows тут три один. О, він свариться, що нема swap файла. Ну, давайте скажемо, що створити. Ну, swap файл – це файл підкачки, тобто куди скидається все те, що не поміщається в оперативну пам'ять. Про оперативну пам'ять я забув сказати. Тут оперативна пам'ять дванадцять мегабайт, ну в даному випадку, і це, я так розумію, йшло стандартно. На борту чотири мегабайта, і тут є можливість, збоку відкривається кришечка, там вставляється ще карта на вісім мегабайт. Тобто загалом дванадцять мегабайт, що для досівських програм, що для Windows три один, цього було достатньо. От. Трекбол, якщо ми відкриємо контрол-панель, і тут можемо подивитися. Мишка тут від Logitech, ну, мишка трекбол. Якщо ми візьмемо Windows Setup, то ми побачимо, що дисплей ви ге а, клавіатура, ну, сто один, ну це, звичайно, не сто один клавіатура, але це вона якби емулюється, тому що, знову ж таки, з допомогою функціональних клавіш ми можемо і цифрову клавіатуру е, набирати, і там еф дванадцять, якщо подивимось, тут на еф десять закінчується, але еф ен і еф один, і еф два це еф одинадцять, еф дванадцять. Маус Logitech і нема мережі. Мережі нема. Це установлена Windows, Windows три один, без всяких тут інших додаткових програм, тобто це якби чиста інсталяція Windows. Почуває вона себе на цьому комп'ютері дуже гарно. Це можна сказати, що для Windows три один, триста вісімдесят шість, чотириста вісімдесят шість, ну навіть чотириста вісімдесят шість вже які з більшою кількістю пам'яті і потужніший процесор гарно Windows дев'яносто п'ять запускають. Тут теж запускається Windows дев'яносто п'ять, запускалась, я ставив, але ну, насправді я би сказав би, що вона не дуже себе гарно почуває на цьому комп'ютері. Ну, по-перше, частота маловата, а по-друге, і пам'яті дванадцять мегабайт для Windows дев'яносто п'ять це теж для неї, ну, хоча б шістнадцять, а краще і трошки більше. Але і Windows дев'яносто п'ять тут працює. Єдине, що тільки шістсот сорок на чотириста вісімдесят. Більше, на жаль, відобразити цей монітор не можу. Ну і ця відеокарта. Відеокарта, до речі, тут має п'ятсот дванадцять кілобайт власної пам'яті, тобто е, ніяк, ні про який режим, там, наприклад, ес ві джі ей, де можна там на вісімсот на шістсот і так далі, мови не йде, тому що ну, просто недостатньо пам'яті для того, щоб відобразити достатню роздільну здатність і достатню кількість кольорів. Отже, на цьому екрані видко не дуже, особливо на камеру. А якщо працювати з ним, то доволі таки комфортно, якщо підібрати гарно кут, на який дивитися. Отже, пропоную далі працювати вже з більшим екраном. Як я вже казав, зовнішній екран можна підключити сюди, стандартний ви ге а монітор, але, але цей комп'ютер з спеціальною станцією може набагато більше. Отже, те, що в свій час коштувало ще багато грошей, це так звана док-станція, вона ж розширювальна станція, яка перетворює невеличкий LTE Lite ноутбук в повноцінний, ну чи повноцінний або майже повноцінний пі сі-комп'ютер.